Популярний британський боксер, експерт, колишній чемпіон світу у крузервейті Тоні Беллью виступив в ефірі британського ютуб-каналу Sporting Talk, де поділився власним прогнозом. У розмові він прокоментував шанси британця Даніеля Дюбуа, чемпіона світу за версією IBF, на перемогу в реванші проти об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика, який заплановано на 19 липня, Англія. Даніель Дюбуа – це 27-річний ветеран. Так, це правда, він багато пройшов і набрався досвіду. Цікаво буде подивитися, чи зможе він показати щось інше в бою проти Усика. Я впевнений, що це небезпечний поєдинок, але загалом, на мій погляд, він завершився поразкою для Дюбуа. Мені здається, Олександр Усик знову змусить його повернутися до тих самих місць, що й минулого разу. Він тиснутиме на нього, змушуючи здатися. І я не клею на нього ярлик бійця, який здається. Так, він робив це в минулому, і це вже не змінити. Найважче зробити це вперше. Зараз Даніель перебуває на хвилі впевненості, і перемога над Джошуа додала йому впевненості. Але думаю, знадобиться 5-6 раундів, щоб Усик вибив це з нього. І саме це, як на мене, Усик і зробить. Люди забувають, що Даніель молодший за Усика майже на 10 років. Теоретично він не повинен втомитися так швидко, зважаючи на різницю у віці. Але в нього точно немає тієї породи, що в Олександра Усика. У нього немає такого бойового духу, такої психології, і це проявиться в рингу. Якщо Дюбуа переможе Усика, я би назвав це одним із найбільших апсетів у сучасному боксі. Це була б справді грандіозна подія, адже Даніель досі не показав жодних підстав вважати, що він здатен перемогти Олександра Усика. Усик непереможний, він здолав усіх, кого ставили перед ним, таких панчерів, як Дюбуа, Джошуа, бійців, більших за Дюбуа, як, скажімо, Ф'юрі. Тож перемога Дюбуа стала б величезною сенсацією. Я не кажу, що це неможливо, коли ти володієш таким ударом, як у Даніеля Дюбуа, можливо все. Але, на мій погляд, це вкрай малоймовірно. Британський тренер з боксу, рідний дядько та колишній наставник екс-об'єднаного чемпіона світу в супертяжкій вазі Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі в інтерв'ю для місцевих ЗМІ поділився своєю думкою щодо майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу між українцем Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Також Джон прокоментував новину про завершення кар'єри легенди українського боксу Василя Ломаченка. Чи змінився Даніель Дюбуа порівняно з першим поєдинком?
Не знаю, його останні поєдинки були значно кращими. Схоже, він подолав складний період, виглядав добре, показав себе. Побачимо. Думаю, він вийде і намагатиметься зупинити Усика ударами. Він великий, сильний, це може бути правильна тактика для нього. Але Усик усе це чудово розуміє, він дуже розумний, чи не так? Послухайте, у Усика прекрасна робота ніг, він як кубик Рубик. І навіть якщо у тебе є вся сила світу, але ти не можеш дістатися до потрібної дистанції, тебе переграють. Ти будеш засмучений, який сенс у тій силі, якщо ти не зможеш її реалізувати? Так що, можливо, буде якийсь сюрприз, ніхто цього не знає. На мою думку, це буде цікавий бій. Я завжди казав, і ви це знаєте, не треба нікого недооцінювати. Але я вважаю, що Усик фаворит завдяки своїм ногам і боксерським навичкам. Я ставлю на нього. Хоча й не здивуюсь, якщо Дюбуа рано чи пізно дістане до нього, адже дуже важко ухилятись від усього протягом 12 раундів. Згодні? Ломаченко вирішив завершити кар'єру. У професійному боксі він був неймовірним. Справжня наука спостерігати за його діями в рингу. Він щойно був перед тобою і вже зник. Суперник завдає удару, а Ломаченко вже в іншому місці. Це рідкісна навичка. У нього була здатність, яку дуже рідко можна побачити в боксерах. Він міг ідеально розрахувати дистанцію ще до того, як суперник збирався атакувати. Такий у нього був рівень. Усе вирішували мілісекунди, його таймінг був феноменальним. Він видатний боєць, великий чемпіон. Генеральний директор промоутерської компанії K2 Promotions Олександр Красюк сьогодні в соцмережах оголосив про завершення співпраці з нинішнім об'єднаним чемпіоном світу в надважкій вазі українцем Олександром Усиком. Нагадую, Усик виступав під промоутерською компанією K2 Promotions з моменту свого професійного дебюту у 2013 році. Красюк і Усик офіційно завершили співпрацю після 12 років спільної роботи. Олександр Красюк підтвердив завершення співпраці з Олександром Усиком, опублікувавши емоційне звернення. Це була неймовірна подорож, 12 років приголомшливого успіху. Два молоді мрійники зустрілися, щоб змінити гру. У 13-му році я дав тобі слово і дотримав його. Тоді ніхто не вірив, що ми здатні досягти того, що задумали, але милістю Божою ми виконали нездійсненну місію. Досягнення, які ми здобули разом. Мрія стала реальністю. Дякую за все, через що ми пройшли разом. Нехай благословить тебе Господь і спрямує на наступному етапі шляху. Дякую Богу за все. Що ви думаєте про завершення співпраці Усика та Красюка після 12 років? Це логічний розвиток подій чи повна несподіванка? Діліться своїми думками в коментарях, цікаво почитати вашу думку. Дякую за перегляд, буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім, будемо на зв'язку.